Представники видання Defense Express повідомляють про те, що, ймовірно, Україна готується до обстрілу території Росії дальнобійними, далекобійними ракетами. От саме про це, на їх погляд, свідчить те, що відбулося з РЛС-кою, коли фактично ми, ну, або вразили, або знищили, або пошкодили, я не знаю, РЛС. Таким чином ми з'ясовуємо маршрути, правильно. І тут дозвольте декілька запитань. Чи дійсно таким чином ми, як би це сказати, ми нащупуємо слабкі місця в російській П П О, да, системі П П О. Ми далекобійними ракетами можемо бити, якщо так, то якими? Чи отримали ми вже, ну, зелене світло, чи отримаємо його від наших західних партнерів, зараз іде дискусія. І що це можуть бути за об'єкти, якщо так?
Так, ми рухаємося в декілька напрямах. В першу чергу я хотів би нагадати, що з двадцять другого року у нас реалізується ракетна програма, яка передбачає наше вироблення, розробку, вироблення комплексу оперативно-тактичного. Ну, скажімо, раніше був комплекс «Сапсан», пізніше «Гром-два». І, безумовно, у нас є велика потреба для того, щоб ці комплекси були доведені, мали якомога більше відстані, радіуси дій, і над цим робота ведеться. І, безумовно, з цієї точки зору для застосування ефективного треба розібратися, тому що це дороговартісний комплекс і, відповідна ракета, і кінцевою ціллю застосування такого комплексу є враження об'єктів на великій дальності. Тобто ця ракета наша повинна туди досягати і вражати. Для цього треба готуватися і, безумовно, це, от, такого роду дії розглядати саме в такій підготовці. Це окремий напрям. І другий, те, про що ви говорили, міжнародне надання нам можливості застосовувати ракети дальньої дії, тобто і американські, які в них є, поки вони надають, ну, атакамс от старі з касетними е, е, головками, і той же Таурус німецький, я думаю, дійде час і до неї, і будь-які інші. І от е, треба підготувати і вести бойові дії на упередження. І саме тут ми бачимо такого роду підхід. Тобто готується така ситуація, проводиться розвідка боєм, скажімо, але тільки в повітрі, прокладаються маршрути в порівнянні дешевими нашими засобами, які дошкуляють, безумовно, росіянам. Я вже не кажу про там престиж, який вони говорили, що у них тільки у них зброї, вони не можуть дістати нікуди. Ну, про це ще в пропаганді говорили до початку широкомасштабної війни, там у Скабєєва і у інших, а ми і у інших. А ми вперто просуваємося вперед з цього приводу і наслідки такої роботи бачимо.
А як ви думаєте, пане Ігоре, нам нададуть зелене світло на використання західної зброї, щоб вражати об'єкти на території Росії?
Ну, по-перше, ми бачимо, що деякі страни надали, до таких і відноситься і Британія в першу чергу, а там є Storm Shadow. До таких країн відноситься і Швеція, і Канада, Польща, деякі країни,
Чи вампірами своїми?
от, Чехія. Тобто кран, країни є відповідні наші союзники, і коло такого роду країн розширюється питання, безумовно, по американцям, по німцям, які мають потужні такого роду засоби, які нам потрібні для застосування по об'єктам в глибині території противника.
Ядерні навчання Путіна і Лукашенка раптові. Вони про що говорять, на ваш погляд?
Вони говорять про те, що Путін знайшов такий шлях, він шукає нові варіанти тиску за напрямі ескалації. Можливо, якщо щось буде допомагати Україні потужним чимось. Другий напрям – це використання ядерної зброї. Ну і в першу чергу ми мимохідь з вами обговорили саме тактичної ядерної зброї. Але треба мати на увазі, що ворог, на жаль, зараз наступає конвенційними, звичайними засобами, і доцільності такого – це більше дії пропаганди і саме ядерного тиску. Для того, щоб це все ж відбувалося, тобто я про безпосереднє застосування, то вони організують у себе навчання, хоча якщо розібратися так ґрунтовно, глибоко в системи експлуатації ядерного оружия, зараз я займався на рівні командира полку, командира зенітно-ракетної бригади Київської, де були ракети з ядерними боєголовками. Ці підходи, вони залишаються, вони близькі взагалі по країнам світу, які мають ядерну зброю. Тобто фактично будується досить така жорстка система контролю за зберіганням такого роду бойових частин, ракет, ну, чи зброї з ядерними боєголовками, і система підготовки. І це відбувається не рідше одного разу на місяць з підрозділом. Ну і в цілому системі. Полк, бригада проводять свої тренування по управлінню цими процесами і по проведенню відповідної підготовки обслуг, які займаються такого роду ракетами. Тобто це проводиться Російською Федерацією так чи інакше системно, регулярно, але для того, щоб показати, значить, значення, для того, щоб тиснути і на громадян відповідних, і наших, і інших країн, і в першу чергу на керівництво, значить, то доводиться, що щось майже нове робиться з точки зору, значить, експлуатації чи підготовки чи навчань з такого роду зброї. Те, що стосується з білорусами, зрозуміло, коли вони заводили ядерну зброю в Білорусі, і американці, оскільки суттєво, на мій погляд, не відповіли на це, то, незважаючи на те, наприклад, був і залишається дуже гарна відповідь, поляки оформили заявку на те, щоб американці розташували зброю в Польщі на, на базах, там є база Трампа, ім'я, наприклад, чи було б бажання, як говориться, але рішень відповідних не відбулося, і тому, тому то, Путін вивчає ситуацію завжди, постійно, де американці чи будь-хто дає слабину, вони використовують цю нішу і е, посилує, підсилює тиск, що ми і бачимо по цим подіям.
До речі, з'являються, поки ми з вами спілкуємось, подробиці того, куди саме вразили в тимчасово окупованому Луганську. І тут мова йде про, як дописують, зокрема, авіаційне училище військове, аеродром і командний пункт. Ну, якщо це відповідає дійсності, то здобич непогана. Пане Ігоре, хочу вас запитати з приводу вчорашньої новини надвечір з'явилась, я дуже був здивований, приємно здивований від Сирського, що Франція відправляє своїх інструкторів до України для підготовки бійців Збройних сил України. Після чого з'являється інформація від Міністерства оборони Франції. Там дописують, що питання відправки французьких інструкторів все ще опрацьовується. Сьогодні вранці Міністерство оборони України підтверджує інформацію Міністерства оборони Франції, що нібито ще опрацьовуються ось такі питання щодо відправки французьких інструкторів. Що пішло не так?
Ну, мабуть, є там якоїсь закритої інформації, робити відкритої. І, на мій погляд, безумовно, ну, це правило чи підходи щодо ведення війни, подачі інформації, що і як відбувається. І тому неузгодженість, вона от таким чином проявилась, хоча я думаю, що, опять-таки, це питання часу, і якщо президент Франції прийняв таке рішення, то раніше, пізніше все рівно це відбудеться. І це не війська, це інструктори, але це гарний початок, і я думаю, в найближчий час ми це побачимо. Тобто, з нашого боку, і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ, і інші, кому це є в обов'язках, вони синхронно повинні давати одинакову інформацію, а безумовно і синхронізація ця повинна мати місце з країною, яка таким чином діє, Францією в даному випадку. Ну, я думаю, що тут помилкою чи от такий підхід буде виправлено в найближчий час. А головне, що так чи інакше ці інструктори у нас з'являться.